Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Файно, цікаво і весело дивитися в Ютубі ролики, як різні там пікапи від еф пі ві-шок по, по паханому полю сто двадцять пруть. Так, по них там прильоти, довбають, роздовбують. І це все цікаво і весело рівно доти, доки ти не сидиш в тому пікапі. <laughs> А зараз у нас збір, любі глядачі, підтримувачі, сто двадцять тисяч гривень. В описі під відео всі поклики. І зараз вам от покажу просто самий сік, самий сік нашої роботи. Так, і в цих там навалі машин, які виконують бойові задачі, з-поміж тих, там, які на державному забезпеченні, на державному забезпеченні, щось десь хтось якось витягує. Оці дві машинки маємо честь ми з вами підтримати. сто двадцять тисяч гривень, тут капіталка двигуна, тут прям феєрично, прям феєрично Сіверський, його околиці, ось як там працюють козаки. Тут всі живі, кажу одразу, так, ну а машинки ці стоять. Їдьмо. Ця, до речі, <laughs> цю звуть Джон Вік. Джон Вік, і ви зараз зрозумієте, чому. Отак воно виглядає всередині. Повторюся, Сашко Добрий, батальйон К два п'ятдесят четвертої бригади. Це у нас не для парадів, це у нас конкретно для роботи, от як вона є. Так, справжні живі люди з усіма їхніми можливими плюсами і мінусами сідають за справжні робочі машини, не ті, які там вам в різних там, особливо державних каналах показують так, як вони там всі файні, пофарбовані, гарні, блискучі, навощені з, як їх звуть, з пурум-пум-пум, заводів, так, зі стапелів он сходять. Там он, я не знаю, ні, ну це не схоже на приліт, чесно кажучи. Не знаю, що це у них. Чи приліт, чи технологічний отвір. Так. От. Ну, а найцікавіше, звісно, починається у нас ось десь приблизно тут. Ось стандартна ця історія з сітками. Оце у нас Джон Вік. На Джона Віка, будь ласка, закиньте грошенят. Бо Джон Вік крайній раз отримав трохи еф пі ві-шок, так, і дивом виїхав, але ціною власного двигуна, який зараз потребує капіталка.
Тут пробит, пробиті радіатори, один знятий, цей стоїть. Тут дірок не дуже то я й бачу, де щось якось. Ну, коли козаки кажуть, що пробитий, значить пробитий. Десь там дрібні входи, дрібні виходи. Ну, коротше, ось така от історія. Так, справжні люди для справжньої роботи потребують ваших справжніх пожертв. Будь ласочка, долучайтесь. Тут капіталка двигуна. Що це? Джон Вік, це хто такий? Це Mitsubishi. Mitsubishi, я так підозрюю, ну, щось типу ел двісті. Ну, інших пікапів у, L, у Mitsubishi я не знаю. От. О, до речі, <laughs> тут можна бачити, що мене тішить, це, звісно, прагнення бути українськомовними в цій частині. <laughs> Джон Вік. Ой, ну це сильно, це реально сильно. Відповідно, цього коня треба вертати в бій. Бо, ну, поки за нього, звісно, там працюють інші. Ось, але він також важливий. Це прям важливий, багатий, гарний кінь. Був і буде нормально на ньому виконаних бойових задач, врятованих життів, підвозу всього на світі, куди завгодно, туди, куди <laughs> абсолютна більшість з вас не хотіла би їздити. От, ну, а ми там працюємо. Що тут ще цікавенького показати? Ну, от, я бачу на цьому ел двісті повністю, повністю саморобний взагалі оцей задня частина, кунг, багажник. Як, ні, ну не кунг, а просто багажник повністю, повністю саморобний чи пересаджений з чогось, я не знаю, якогось. Ну, виглядає самопалом, просто виглядає вивареним прямо з нуля. Оце все, я ж кажу, їсти, пити, в гарному ходити, Б К, дрова, ну, взагалі все. Все, що необхідне для життя, от саме на нулі, оце конкретно одна з тих машин. Бо, я ж кажу, у різних там яскравих, файних, потужних, набагато більш заможних за мене людей ви можете бачити там всілякі ці речі пофарбовані з автомийок, блискучі і файні там ролики. І це теж добре, гарно і файно. Ось, ну, Я Сашко Добрий, батальйон піхоти. Ось як вони виглядають під час роботи. Чесної роботи задля перемоги, так, не вилощених там історій довгих і захоплених, а от як воно є. Сіли і поїхали. І <laughs> от ці речі, так, Таврія у мене виглядає так само. От. Головним чином, так, найбільш навантажена машина виглядає так само, от, і мене усміхають ті, хто там пишуть, прибери у себе в машині. От. Хочеться, щоб ще прийшли під це відео і теж написали приберіть в цій машині. <laughs> Приберіть в цій машині. Так, друга машина, яка теж в рамках цього збору сто двадцять тисяч гривень. Що це у нас? Хто такий? Volkswagen. Якийсь Volkswagen бус. Бус. Який це бус? Якийсь великий бус. Ну, яв-, явно не Т чотири і не Т шість. Це прям якийсь дуже великий бус. Мабуть, найбільший у Volkswagen, яких, принаймні, я бачив. У нього збігла олива. І теж там під час виконання задач, може не в таких критичних, звісно, умовах, як прям пікапчик, не понад самим нулем, але теж десь неподалік, десь у нього збігла олива, і він приїхав. От. Ну, тут не так воно все феєрично, не так цікаво, не так файно, на відміну від пікапів, прям по пашні сто двадцять він, звісно, не пер від еф пі вішок московицьких. Ну, вже як є. У будь-якому випадку, так, там склали перелік робіт запчастин, козаки сто двадцять тисяч гривень. Після закінчення збору, так, коли це все замовлять, теж буде звіт відповідно. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Долучайтеся, будь ласка. Всі дані для переказів в описі під відео. І, і важливо, звісно, це зібрати якнайраніше. Вірю, що впродовж днів десяти ми з вами благополучно це подужаємо. Відправимо дітей в школу, пікап на свою роботу, а цей бусик на свою роботу. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.